Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо під будинком. Ось уже котики потихеньку сходяться. Це наша їсть. З пакета вона любить корм їсти, там смачніший в пакеті. Корм у нас хороший, телятина. Чотири лапи, він міленький такий. Вони його дуже гарно їдять. Бачите, такі міленькі корм, такі кругляшки. Марфа ось теж вечеряє.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Тут теж вечеряють. Котики, хтось корм їсть, хтось кашку. Хто ще в підвал зараз піде, бо ще не всі їдять на вулиці. Білий тут не їсть, не його територія. Чернушка теж піде в підвал, вона тут не їсть. Ще долматка. Вон сидить, чекає.